Римське військо має багату історію розвитку, яка почалася з невеликих військових формувань у період Римської республіки. Протягом століть римляни постійно вдосконалювали свої військові стратегії та тактики, що дозволило їм стати однією з найсильніших армій давнього світу. Наприклад, в період Римської імперії чисельність римської армії сягала близько 450 тисяч вояків, що було вражаючим показником для того часу. Римляни також відомі своєю дисциплінованістю та організацією військових підрозділів. Вони були поділені на легіони, кожен з яких мав власну структуру та командування. Це дозволяло римлянам ефективно керувати великими армійськими формуваннями та координувати їх дії на полі бою. Ще однією важливою складовою успіху римського війська були їхні інженерні здібності. Римляни вміло будували оборонні споруди, дороги та мости, що допомагало їм вести успішні війни та здійснювати швидкі переміщення військ. Не можна не згадати про військову технологію римлян, серед якої виділяється використання катапульт та баліст. Ці далекосяжні знаряддя дозволяли римлянам атакувати ворожі позиції з великої відстані та завдаючи значних втрат супротивнику. Усі ці фактори разом узяті дозволили Римській імперії домінувати у давньому світі та здобути славу великої військової держави. Стратегії та тактики римських військ відігравали ключову роль у успіхах Римської імперії на полі бою. Однією з важливих стратегій було використання тактики клину. Ця тактика полягала в тому, що римські війська формували клин у ворожих лініях, розриваючи їх на частини та створюючи хаос серед супротивників. Це дозволяло римлянам легше прориватися через оборонні позиції та завдавати ворогові великих втрат. Ще однією важливою стратегією було використання маневреності та швидкості. Римські легіони були добре навчені використовувати перевагу у рухливості, що дозволяло їм швидко пересуватися на полі бою та виконувати несподівані атаки на ворожі позиції. Це робило римських вояків небезпечними супротивниками для будь-якого ворога. Щодо тактичних прийомів, римляни використовували формацію тестудо або черепаха. Ця тактика полягала в тому, що військові формували щільний фронт та оберігали себе від стріл та копій ворога, утворюючи непроникну оборонну стіну. Це дозволяло їм безпечно пересуватися під вогнем ворожих стрільців та виконувати успішні атаки на оборонні споруди. Ці стратегії та тактики допомагали римлянам здобувати перемоги на різних фронтах. Наприклад, відома битва при Каннах у 216 році до нашої ери, де римські війська під командуванням Ганнібала здійснили успішну обхідну атаку на римські легіони, що призвело до великих втрат для Римської республіки.
Однак римляни вчасно вивчили свої помилки та вдосконалили свої стратегії, що дозволило їм в подальшому перемогти Карфаген у Третьому Пунічному війні. Ці численні приклади свідчать про важливість правильної стратегії та тактики у військових діях та професіоналізм римських військових у виконанні своїх завдань. Римська імперія відома своїми військовими інноваціями, які дозволили їй домінувати у давньому світі. Однією з найважливіших інновацій було впровадження системи доріг, які забезпечували швидке переміщення військ по всій імперії. Наприклад, довжина доріг у Римській імперії сягала понад 400 тисяч кілометрів, що було вражаючим показником для того часу. Це дозволяло римлянам швидко реагувати на загрози та ефективно переміщати війська з одного кінця імперії до іншого. Ще однією важливою інновацією було використання військових лагерів, які були побудовані за спеціальною схемою та забезпечували військовим необхідні умови для відпочинку та підготовки до бою. Ці лагері були обладнані водопроводами, військовими лазнями та іншими зручностями, що підвищувало бойовий дух та ефективність військових формувань. Римляни також вперше в історії використовували військові інженерні машини, такі як катапульти та балісти, які дозволяли їм вести успішні облоги та атаки на ворожі фортеці. Наприклад, відомий інженер Герон з Олександрії розробив новий тип катапульти, яка мала підвищену точність та дальність стрільби, що дозволяло римлянам ефективно вести облоги та обороняти свої позиції. Ще однією важливою інновацією було впровадження військової медицини. Римські лікарі розробили нові методи лікування поранених воїнів та організували спеціальні госпіталі для надання медичної допомоги. Наприклад, у Римській імперії були стаціонарні госпіталі, де поранених воїнів обслуговували кваліфіковані лікарі та медсестри. Ці інновації дозволяли зберегти життя та бойову готовність військових формувань та підвищували мораль воїнів у бою. Організація та структура римської армії були добре продуманими та ефективними. Римська армія складалася з різних типів військових підрозділів, а основною бойовою одиницею був легіон. Кожен легіон мав приблизно 6 тисяч вояків, які були поділені на когорти та маніпули. Кожна когорта складалася з декількох сотень вояків, а маніпула – з декількох десятків. Така структура дозволяла римлянам ефективно керувати великими військовими формуваннями та забезпечувати координацію дій на полі бою. Легіони були добре організовані та дисципліновані, що робило їх надійними воїнами. Крім того, римська армія мала чітку систему командування. Командування легіоном зазвичай було покладено на легатів, які були високопоставленими офіцерами. Кожен легат мав свою команду та відповідав за певний аспект легіону. Наприклад, один легат міг бути відповідальний за військову стратегію, інший – за постачання та логістику.
Ця система командування дозволяла римлянам ефективно керувати військовими операціями та досягати стратегічних цілей. Цікавим фактом є те, що римські військові були добре підготовлені до бою. Вони проходили строге навчання та тренування, що включало в себе бойові вправи, марші та симуляції боїв. Це дозволяло підтримувати високий рівень бойової готовності військових формувань та забезпечувати їх успішні військові операції. Римляни були відомі своєю винахідливістю в галузі військових технологій та зброї. Однією з найважливіших технологій, яку вони використовували, були катапульти. Римські катапульти були різних типів та розмірів, але всі вони були спроєктовані для того, щоб запускати важкі снаряди на великі відстані. Наприклад, великі катапульти типу «Онагр» могли запускати кам'яні або залізні кулі вагою до 50 кг на відстань до 500 метрів. Це дозволяло римлянам ефективно обстрілювати ворожі укріплення та позиції. Ще однією важливою складовою римської зброї були балісти. Балісти були аналогічні катапультам, але мали більшу точність та дальність стрільби. Римські балісти були використані для атаки на ворожі кораблі, оборонні стіни та навіть для стрільби з великих відстаней на ворожих воїнів. Ці військові технології дозволяли римлянам мати перевагу на полі бою та здобувати перемоги. Ще однією цікавою деталлю є те, що римляни були першими, хто використовував військові труби. Військові труби були важливими для комунікації та передачі команд на полі бою. Римські трубачі вміло використовували різні сигнали для вказівок військовим формуванням та координації дій. Це допомагало римлянам діяти швидко та узгоджено в бою. Ще однією цікавою військовою технологією були пилки для військових мостів. Ці спеціальні пилки дозволяли римлянам швидко руйнувати ворожі мости під час військових операцій, ускладнюючи переміщення ворожих військ та забезпечуючи перевагу римській армії. Всі ці військові технології та зброя допомагали римлянам досягати перемог на різних фронтах та забезпечувати стабільність та безпеку в імперії. Лідери в Римській імперії відіграли вирішальну роль у перемогах армії. Наприклад, Юлій Цезар, відомий своєю військовою майстерністю, впровадив нові тактики та стратегії, що дозволили йому здобути численні перемоги. Він був першим, хто використовував тактику двійного обгортання, коли війська атакували ворожі позиції з двох боків одночасно. Це дозволяло Цезарю оточувати та руйнувати ворожі армії. Ще одним видатним лідером був Гай Юлій Цезар Октавіан, відомий як Август.
Під його керівництвом Римська імперія досягла свого розквіту. Август впровадив реформи в армії, покращив дисципліну та організацію військ, що забезпечило стабільність у імперії. Іншим відомим лідером був Марк Аврелій, який був відомий своєю мудрістю та справедливістю. Під час свого правління він успішно вів війни проти ворогів Римської імперії та забезпечив мир та процвітання Україні. Ці лідери внесли значний внесок у перемоги Римської імперії та сформували її як велику військову державу. Римське військо мало значний вплив на подальший розвиток військового мистецтва. Однією з ключових інновацій, яку узяли на озброєння інші держави, була римська формація тестудо або черепаха. Ця тактика полягала в тому, що військові формували щільний фронт та оберігали себе від стріл та копій ворога, утворюючи непроникну оборонну стіну. Це було важливою інновацією у військовій тактиці та використовувалося в подальшому розвитку військових стратегій. Римське військо також вперше в історії використовувало військові труби для комунікації та передачі команд на полі бою. Це покращило координацію дій військових формувань та допомогло у веденні успішних бойових операцій. Ще однією важливою інновацією було використання військових лагерів, які забезпечували військовим необхідні умови для відпочинку та підготовки до бою. Римляни ретельно планували свої військові операції та використовували нові стратегії, що дозволяли їм досягати перемог на різних фронтах. Наприклад, римські легіони були відомі своєю дисциплінованістю та організацією, що вплинуло на подальший розвиток військової тактики. У результаті багато з військових стратегій та тактик, розроблених римлянами, були узяті на озброєння іншими державами та використовуються й до сьогоднішнього дня. Римська імперія відома своїми вражаючими стратегічними перемогами у давньому світі, які визначили подальший розвиток історії. Однією з найвідоміших перемог була битва при Замі, де римський військовий відділ, складений з 30 тисяч вояків, здолав армію Карфагена, яка налічувала близько 80 тисяч солдатів. Ця перемога відкрила шлях для Римської республіки до завоювання Північної Африки. Ще однією вражаючою перемогою була битва при Гавгамелах, де римський військовий стратег вдало використав тактику обгортання, що дозволила йому перемогти армію Перської імперії, яка перевищувала його силу у 3 рази. Ця перемога відкрила дорогу для римлян до завоювання Східного Середземномор'я. Не менш вражаючою була перемога у битві при Акційному заливі, де римський флот під командуванням Марка Антонія та Октавіана здолав флот єгипетської королеви Клеопатри та Марка Антонія.
Ця перемога визначила кінець Єгипетської династії та утвердила владу Римської імперії на Середземному морі. Римські стратегічні перемоги також відзначалися в Північній Європі, де римські легіони під керівництвом Германіка здобули перемогу над германськими племенами у битві на Тевтобурзькому лісі. Ця перемога врятувала Рим від загрози на заході та підтвердила його владу у Римській Галії. Всі ці стратегічні перемоги підкреслюють високий рівень військової майстерності та стратегічного мислення римлян, що дозволило їм стати однією з найсильніших держав давнього світу. Під час своїх військових кампаній Римська імперія вела численні війни та битви, які визначили подальший розвиток історії. Наприклад, в ході пунічних війн проти Карфагена Римська республіка втратила понад 700 тисяч вояків, але завдяки винахідливим стратегіям та тактиці зуміла здобути перемогу. Ці війни також відзначилися використанням великих армій. Наприклад, у битві при Каннах римські легіони були чисельністю близько 80 тисяч вояків. Римляни також відомі своєю ефективною логістикою. Під час галійських війн Цезар використовував понад 40 тисяч транспортних візків для перевезення військ та обладнання. Ці військові кампанії підкреслили важливість стратегічного мислення та організації у веденні війни, що дозволило Римській імперії стати однією з найсильніших держав свого часу. Під час аналізу військових кампаній Риму варто звернути увагу на вражаючі числа та статистику. Наприклад, в ході пунічних війн Римська республіка втратила понад 700 тисяч вояків, що свідчить про величезні жертви, які приносили римляни у боротьбі за перемогу. Також варто відзначити, що римські легіони були добре організовані та дисципліновані, що дозволяло їм ефективно діяти на полі бою. Цезар в ході галійських війн використовував понад 40 тисяч транспортних візків для перевезення військ та обладнання, що свідчить про величезні розміри військових операцій. Ці військові кампанії підкреслили важливість стратегічного мислення та організації у веденні війни, що дозволило Римській імперії стати однією з найсильніших держав свого часу.